Поки «Газпром» робить жалюгідне відео про те, як європейці замерзають, одна країна Європи успішно замінює цього колишнього московського гіганта, заробляє достатньо багато грошей, ну і, звісно, допомагає Україні. Ви, напевно, здогадалися, що мова йде про Норвегію, країну, яка відома не тільки своєю рибою, але й потужним нафтогазовим комплексом, який постачає третину потреб Європи. Всім привіт, з вами Валентин. Будемо розбиратися, як повстав цей потужний європейський гігант. На світових ринках Європа відома як енергодефіцитний регіон. Хоча на початку промислової ери саме тут були основні світові родовища. Але з часом вони виснажилися. Деяким країнам, як Німеччині, взагалі не повезло, у них практично немає нафти. Звісно, є вугілля, але воно недостатньо гнучке, з нього не зробиш ні пластмаси, ні газу, ні дизелю, ні мазуту. Та й, напевно, і добре, бо одна війна могла б тривати набагато довше, ніж тривала, якби там була нафта. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році енергодефіцитність Європи далась у знаки. На фоні війни судного дня арабські країни запровадили ембарго на експорт нафти. Ціна чорного золота взлетіла у рази. Дефіцит зачепив і США, де значна частина енергетики залежала від постачання нафти. З цього часу США почали відновлювати власний видобуток нафти і газу, а от Європа почала шукати нові родовища. І їх знайшли. З сімдесятих років починається шельфова революція. Основні шельфи почали розробляти в Британії і Норвегії. У Норвегії провідну роль в цьому процесі грає державна Stateoil. Вже до дев'яностих років видобуток нафти та газу досягає пікових значень. Норвегія стає провідним експортером газу до Є С. Проте газовим амбіціям Норвегії заважало декілька факторів. Перший – це те, що в Європі починає зростати вплив Московії. Тут все цілком логічно і просто. Поки існував Совєтський Союз, не всі країни Європи хотіли бути газонюхами, а тому не купляли цей газ Совєтського Союзу, а брали в Норвегії. Звісно, це не про німців, але все ж таки, після розпаду Совєтського Союзу багато хто в Європі вирішив, що все, кінець історії, тож буде мир, лад, все буде добре, ніхто більше воювати ні з ким не буде, тому можна в Московії брати газу скільки хочеш. Ну, тобто сідали на газову голку кагебістів. Ну, від того, звісно, страждали контракти з Норвегією. Як тільки Московія перейшла на ринкову модель, її уряд створив ілюзію надійності та демократичності. Є С почав стрімко нарощувати імпорт газу з Ерефії. Ямал Європа, Південний потік, Північний потік з виснаженням британських родовищ залежність Є С від імпортованого газу лише зростала, і цим скористалася Московія. Собівартість московського газу, звісно, дешевша, оскільки він видобувається на землі, а не в морі, і, звісно, ціна робочої сили менше, ну і ефект масштабу, звісно, інший. Другий фактор – екологічні питання. З дев'яностих років між урядом Норвегії і місцевими екологічними активістами відбулися ряд протиріч, і які, по суті, згорнули Видобуток нафти і видобуток газу теж був під питанням. Третій фактор – це державне управління. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році державна Stateoil вляпалася в скандал. Раніше вважалося, що державна компанія передає до бюджету грошей більше, ніж передавала приватна компанія, яка видобуває газ і нафту, від податку на прибуток. Але компанія витратила аж шість мільярдів доларів на модернізацію одного свого ен пе зе. Місцеві ЗМІ одразу почали смакувати цією темою, вимірюючи втрачену суму у дитячих садочках, будинках престарілих, винищувачів і навіть в гвинтівках на душу населення. Скандинавська база, тридцять один відсоток норвежців володіють зброєю. Всі ці фактори стримували розвиток норвезького газового видобутку, а московити лише збільшували свій вплив. Але норвежці все ж таки не стояли на місці. Так, під час зеленого переходу було важко, адже московити про нього і не думали, а норвежці думали і про екологічність. Ну, а також норвежці вирішили частину своєї компанії розташовувати на біржах, тим самим залучаючи приватний капітал. А там, де є частка приватного капіталу, там і прозорість набагато більше. Так, норвежці залишають здебільшого цю компанію державною, але нарешті і допустили інвесторів, які теж контролюють і позитивно впливають. У цей же момент було остаточно завершено процес вилучення від частково приватизованого Stateoil права на продаж ліцензій на видобуток нафти і газу. Воно дісталося новоствореній державній Петеро, що і здійснює перерахунок частки прибутки до державного бюджету та національного фонду. Тобто норвежці почали розділяти свого мастодонта на частини, що є теж позитивним рішенням. До речі, це і очікує наш Нафтогаз. Рано чи пізно нам прийдеться його роздробити на декілька і державних компаній, а і багато що віддати на ринок. Криза тривала аж до дві тисячі двадцять другого року, допоки Московія не напала на Україну. Тут стало вже всім очевидно, що бензоколонка буде шантажувати Європу, і Європі треба ресурси. Звісно, Європа, в свою чергу, не одразу уходила від Московії. Багато хто з еліт обурювався технічним причинам призупинки Північного потоку, але божественне втручання або там зірки так зійшлися. Ми не знаємо, що сталося, але північні потоки були анігільовані. За короткий час частка Норвегії на європейському ринку газу сягнула тридцяти відсотків. У дві тисячі двадцять другому році країна отримала близько ста тридцяти мільярдів доларів США від експорту природнього газу. Отримані кошти дозволили підтримати економіку держави у кризовий момент. Вплив Норвегії на європейський газовий ринок настільки високий, що навіть зупинка одного із заводів зрідженого газу призводить до моментального зростання цін на європейському ринку. До речі, ми зробили окремий пост на «Капіталісті» про Stateoil, початок його створення і як там все відбувалося. Заходьте за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Будемо раді бачити. Ми дуже багато чого там пишемо, багато постів, у нас дуже класна спільнота, ну і, звісно, збори на Збройні Сили України. Долучайтеся. сто тридцять мільярдів доларів, дорогі друзі, це за один рік практично бюджет України тільки від одного напрямку експорту. І така маленька країна. Ви, напевно, всі знаєте, що Норвегія не витрачає більшість грошей на популізм. Вони формують свій національний фонд. Тобто країна діє за принципами накопичення капіталу. І тут ми переходимо до реклами нашої школи. Ви, напевно, знову очікуєте якусь креативну. Безумовно, вони будуть у нас тут креативні реклами. Але зараз ми хочемо сказати, що принципи накопичення капіталу надзвичайно важливі. І заможні люди всьому світу ними слідують. Це не про те, що завтра у вас буде мільйон, або не про те, що є якась чудодійна формула, яку не знає ніхто інший, але вам там десь хтось розкаже, яка зробить з вас мільйонерами тут і зараз. І, дорогі друзі, це дуже важливі принципи, які ми маємо виконувати, аби справді збільшувати свої капітали. Ну і, звісно, в школі ми розповідаємо про конкретні інструменти, як в теперішніх реаліях не просто перемогти інфляцію, а як її обігнати, тим самим поступово формуючи з року в рік наші капітали. Пам'ятаємо, що ми переоцінюємо себе сьогодні і недооцінюємо себе в роках. Тож, дорогі друзі, аби цінити себе через десять-двадцять років і усвідомлювати, до чого ми можемо прийти в наших фінансових можливостях, якщо ми все будемо робити правильно, ми і створили школу Останнього капіталіста, аби люди проходили наші курси і йшли нарешті шляхом фінансової свободи. У нас є там багато курсів і для початкових інвесторів. Це основа фінансової грамотності і інвестування в українську економіку. І в нас є спеціалізовані курси. Зараз стартує курси з облігацій, потім ми будемо говорити про інші дуже цікаві інструменти. Якщо не облігації, то що? Зараз на ринку є багато цікавого, не дивлячись на те, що справді є складнощі, але все ж таки певні інструменти, навички існують, про які ми стараємося розповідати і показувати. Отже, дорогі друже, всі посилання будуть в описі до цього відео. Долучайся і будь як норвежець. Заробляй і вмій накопичувати. А ми поїхали далі. Хоч Європа і збудувала достатньо велику інфраструктуру з отримання зрідженого газу, зокрема Сполучених Штатів Америки та Катару, та все ж таки вплив Норвегії залишається високий. І, до речі, є велика перевага у Норвегії. За всю історію постачання цього ресурсу до Європи вона жодного разу не перекривала вентиль з політичних причин. Все просто, це демократична країна, яка не має імперських амбіцій, яка просто хоче модернізовувати свої родовища. Окрім цього, Норвегія, не дивлячись на своє невелике населення в п'ять і п'ять мільйонів людей, всіма шляхами намагається допомогти Україні. Країна вже виділила півмільярда доларів США у якості гранту для підтримки нашого бюджету. Нещодавно уряд країни заявив про виділення коштів для відновлення української енергетики і посилення української П П О. Також Норвегія, попри малий розмір своїх збройних сил, допомагає нам і снарядами для мінометів. Саме ця країна ще на початку цього року дозволила прямий продаж зброї Україні своїм виробникам. Крім того, Норвегія зобов'язалася виділити Україні близько семи мільярдів доларів США протягом п'яти років. Це показує те, що Норвегія є не просто сталим якісним партнером, але і партнером з цінностями. Частину прибутків йде на безпеку України і на нашу спроможність захищатися, а також на експорт демократії в Білгород і в Шмякіно різне. Тож дякуємо норвежцям, купуємо за можливості їхнього лосося, адже це не просто смачно, але й корисно для нас всіх. І не тільки в питаннях того, що ми тоді будемо споживати якісну їжу, а й те, що прибутки, які йдуть цій країні, рано чи пізно повертаються, адже країна дуже цивілізаційна, класна і такий, знаєте, друг демократії і вільної Європи. До зустрічі!